Барак Обама різко розкритикував російського президента у відвертому інтерв'ю американському телеканалу CNN. З моменту українського Майдану Путін прийняв лише серію негативних рішень, каже президент Сполучених Штатів. За останній рік імпровізація Путіна завела Росію в глухий кут. Америка від самого початку була на боці України, втомилися гратися з Кремлем і європейці, які застосували жорсткі санкції саме тоді, коли доходи Росії і так суттєво знизилися. Американський президент вже не бачить формули, за якою для Росії щось закінчиться добре. Барак Обама не підтвердив, що надсилатиме нам зброю, але пообіцяв дотиснути Росію політично і змінити стратегію Путіна, яка стала згубною не лише для України і для Росії, а й для цілого світу.
Basically, drone technology came into its own right when I first came into office.
Коли я став президентом, то перезавантажив наші відносини з Росією. В результаті російська економіка почала зростати, ми налагодили з Москвою міцний зв'язок. Все змінилося, коли розпочався український Майдан та втік Янукович. Це застало Путіна зненацька. У нього не було чіткої стратегії. Він анексував Крим, і ми одразу стали на захист України. З того часу імпровізаційна тактика Путіна щодо України все більше переходила за рамки міжнародного права.